Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Припинити давати туристичні візи всім росіянам. До цього закликали Естонія та Фінляндія на тлі неспровокованої, невиправданої війни Росії проти України.
Не лише Естонії та Фінляндії, також у Латвії і в Польщі ще раніше лунали подібні пропозиції обмежити можливості для росіян подорожувати Європейським Союзом. А тепер останньою була заява прем'єр-міністерки Естонії Каї Каллас, яка написала у Твіттері, що відвідання Європи – це не належить до прав людини, що це привілей і що у той час, як росіянам фактично забрали можливість подорожувати до Європи авіаційними лініями, тобто запроваджені санкції ЄС передбачають заборону для російських авіакомпаній взагалі літати над авіапростором Європейського Союзу, також залізничне сполучення пасажирське фактично припинене. Тоді постало питання для цих країн, які, власне, межують з Росією. Насамперед Естонія, Фінляндія, а також Латвія і частково Польща. Ці країни, представники цих країн кажуть, що саме на них зараз лежить тягар тих росіян, які користуються Шенгенською зоною. Шенгенська зона – це угода у Європейському Союзі, яка дозволяє людям, які потрапляють на одну з територію однієї з цих країн, далі вже в Європі подорожувати без проблем взагалі, без перевірок на внутрішніх кордонах Європейського Союзу. І тому, коли, наприклад, Фінляндія скасувала свої обмеження на кордоні, які діяли фактично до цього літа через пандемію коронавірусу, в тій країні збільшилася кількість російських туристів. Зокрема, так само Естонія отримує багато відвідувачів з Росії. І у зв'язку з цим, як в Естонії, так і у Фінляндії трохи раніше президентка Санна Марін сказала в інтерв'ю телебаченню Фінляндії, що це виглядає ненормально, що в той час, як Росія веде агресивну війну проти України і загрожує усій Європі, щоб російські громадяни собі, як ні в чому не бувало, подорожували і розважалися у Європі. Таку думку також отримав відгук і з боку українського президента. Володимир Зеленський в інтерв'ю американській газеті Washington Post, опублікованому у понеділок, також заявив, що взагалі треба заборонити перебування російських громадян на Заході. І, звичайно ж, Європа – це одне з найбільших місць, де чимало росіян перебувають. Європейський Союз буквально Наприкінці липня запровадив уже сьомий пакет санкцій щодо Росії. І європейські представники вже заявили, що працюють фактично над наступним пакетом, оскільки війна триває, Росія далі наступає на українській території, намагається захопити більше. І Європейський Союз, ймовірно, буде розглядати нові пропозиції для, скажімо, санкцій, можливо, проти туристичної індустрії. Але я думаю, що вже зараз, з огляду на те, що представники Європейської комісії заявляють, що насправді кожна країна окремо, яка входить до Шенгенської зони, має право запроваджувати свої правила і розуміння того, як повинні втілюватися правила в певних умовах. І ми знаємо, наприклад, що Латвія вже фактично майже припинила надавати тимчасові туристичні візи, інші країни накладають обмеження. І тоді, власне, постає питання, наскільки далеко заходити у цих заборонах, наприклад, чи залишати дозвіл для російських громадян з гуманітарною метою їхати до Європейського Союзу, що робити з тими росіянами, які шукають політичного притулку, рятуючись від щораз більш репресивного режиму у Москві, що робити, наприклад, з журналістами, які втікають, наприклад, до Латвії і створюють там незалежні російськомовні засоби масової інформації, де вони мають можливість працювати, можливість якої вони не мають у Росії, воз'єднання сімей, хворі люди і так далі, і так далі. Тобто у зв'язку з цим постає дуже багато питань і, наприклад, багато питань щодо тих росіян, які вже живуть у Європі, отримавши там притулок, чи раніше, ще до війни опинившись у Європі. Я думаю, що на цю тему, напевне, ще будуть тривати дискусії, чи будуть ці пропозиції запроваджені і в якому вигляді, можливо, ми будемо бачити далі. Я думаю, що значною мірою це залежатиме від перебігу російської війни в Україні і подальших дій Росії щодо Європи і міжнародної спільноти.
Я згадую кінець Радянського Союзу, там теж здавалося, що кінця краю не буде і війні в Афганістані, і, власне, розпаду Радянського Союзу. Але вийшло так, що починаючи з 19 серпня 91-го року до 24 серпня 91-го року минуло 5 днів, і Україна здобула незалежність. І здавалося, що от якщо б хтось сказав мені 19 серпня, коли почався путч у Москві, що це завершиться через 5 днів здобуттям незалежності або проголошення незалежності української держави, я б теж не повірив. Чи може така бути ситуація, що Росія раптом так само згорнеться швидко, як і Радянський Союз?
Ну, безумовно, що це відбудеться миттєво, раптово і миттєво. Отут я погоджуюся з висновками Фукуями, відомого зараз нашого сучасника, філософа і американського такого фахівця в цій галузі, то він якраз і сказав першим, що відбудеться дуже раптово все. Так, саме так воно і буде. Зараз мені це нагадує такий собі нарив, і який все нариває, нариває, але отут, якщо він не прорве, то відбудеться сепсис і повне оце зараження, воно призведе до загибелі взагалі держави, в тому сенсі, що вона може розпастися. І, власне кажучи, саме цього побоюються наші от західні партнери зі старої Європи. І тому нам не хочуть надавати потужну зброю. Я маю на увазі, безумовно, Макрона і Шольца передусім, які, відвідуючи Київ, зазначили тут такі досить провокативні і образливі речі. Зокрема, Шольц сказав, що треба сідати за стіл перемовин, тобто фактично він натякнув на те, що ми маємо віддати частину території заради компромісу. А Макрон просто повідомив, що існує домовленість не давати нам штурмові літаки і танки. Але з тих часів, це ж було вже місяць тому, да, здається, більше, навіть більше місяця, з тих часів, зокрема, Шольц багато чого змінився, багато в чому змінився. І ми пам'ятаємо, що вже міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок зазначила десь пару тижнів тому про те, що ми зенітно-ракетні комплекси IRIS-T отримаємо не наприкінці року, як ми очікували, а десь на рівні вересня. Або може навіть наприкінці серпня. Тобто відбуваються зміни, і ці зміни, вони верніше, не можуть не впливати на психіку Путіна, на психіку оточення, на ті кола, які зараз є гаманцями цього режиму. І навіть на іноземні країни можемо подивитися на потужних гравців, як вони себе начебто обережно поводять. От Китай начебто і купує нафту з Індією разом, але вже отримав санкції американські на напівпроводники. І, в принципі, вже все менше і менше бажає допомагати Росії. І, зокрема, припинив інвестування великого проекту, як називається він, один шлях. Да, там величезний інвестиційний проект, який який Китай мав фінансувати, але припинив. Іран, хоча начебто і надає якусь військово-технічну допомогу, ми знаємо, що понад 40 рейсів вантажних літаків відбулося з Ірану до Росії за час після початку цієї глобальної війни. Але в цілому Іран навіть сьогодні от спростував те, що Росія буде використовувати розвідувальний супутник і слідкувати за Україною. Ну, наскільки тут... Тобто я маю на увазі, що світ насправді глобалізований і багато чого здійснюється такого, що впливає одне на одне. Але сьогодні Путіна визнають лузером, зокрема, його визнають, що він... От зараз транслюється от якраз Ердоган з Путіним, і я гадаю, що Ердоган дуже скоро зрозуміє, що це величезна помилка, бо не можна бути успішним у кампанії лузерів. Путін вже є міжнародним злочинцем, фактично за крок до визнання його світом у якості міжнародного злочинця. І вже бачимо, і Макрон не телефонує то йому. І оце, напевно, президент Туреччини залишився одним з останніх таких представників нашого світського сучасного світу, який готовий ще з ним спілкуватися і готовий якось підігравати. Як тільки Путін і його режим будуть в світі вже прийняті і зафіксовані як міжнародні злочинці, то фактично відбудеться ось ця розгерметизація, власне кажучи, світового такого сприйняття російського режиму. І так, да, там все дуже швидко відбудеться, дуже швидко.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.